Знаємо, що любов, любов довго терпить, любов не шукає свого і так далі. Дивіться, я ж хотів, давай зачитаємо е, перший псалом, відкриємо перший псалом. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щастить йому. Не так ті безбожні вони, як полова, що вітер їх розсіває. Ось тому не встоять безбожні на суді, ані грішники в зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Ви знаєте, дивіться, я прочитав цей текст Божого Слова, і як тут говориться, знаєте, я вчора був у млині, <laughs> Бог дарував мені, знаєте, такий час, я десь років двадцять п'ять тридцять не був, що в дитинстві, колись з батьком їздили в млин, то такі часи були, що було, що мололи пшеницю. І ви знаєте, я привіз таку пшеницю, <laughs> таку, ну, не буду виражатись, ну, дуже багато було засмічено, дуже багато було в тій пшениці різного, різного, різного. Мельника, яка, ви знаєте, я дуже давно, я дуже давно такого не бачу, такої грязної пшениці. Знаєте? І слово Господнє, бачите, говорить так само, що Бог... Але до чого я це веду, розумієте? І коли ми е, чисті перед Богом, коли наше серце чисте, коли немає в ньому бур'яну, коли немає різного лишнього насіння, Бог каже, Він це все розвіє. І ви знаєте, ми від'їхали, я ще з одним чоловіком, з тої тони пшениці чотири мішка вийшло такої полови. <laughs> І знаєте, і їдемо, і що робити, куди, а додому нашому мені це додому сміття, що я буду з цим робити? І ми їдемо по дорогою такою, такими, ну і теж не, знаєте, якось так е, Бог якось так не дозволяє де-небудь, де-небудь то висипати. Ми знайшли такий, знаєте, яр великий, такий, і туди всипали тих чотири мішка. Нехай Господь благословить, щоб ми були чисті, щоб ми були пересіяні Духом Святим, Божим Словом, щоб в нас, в нашому серці не знайшлось такого, такого багато лишнього, що скільки я знайшов вчора відсіяла, млин відсіяв, щоб наше серце було чисте. Ну десь бувають, ми є люди, ми помиляємося, ми спотикаємося, десь може зайти в нас якісь село, але нехай Господь благословить, що ми приходили до Нього і падали на коліна, плакали перед Ним. Нехай Господь благословить кожне серце во ім'я Ісуса Христа. Йому нехай буде слава. Амінь. Піднімемось на наші ноги, помолимось.
Боже святий, Господи, владико неба і землі, сьогодні перед Тобою стоїмо по Твоїй милості. Ми хочемо, Господи, поклонитись Тобі, подякувати Тобі, Господи, що Ти зберіг нас до цього часу знову, що ми прожили цей тиждень, що ми знову в зборі, Господи, всі, всі живі, здорові, наше тіло, Боже, функціонує, всі органи, які Ти сотворив, вони, Господи, працюють на відмінно, Боже. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє Слово, за Твій хліб духовний. Дякуємо Тобі, Боже, за хліб і до хліба, який Ти сьогодні, який Ти нам дарував, що ми можемо, Господи, розуміти волю Твою, що ми можемо чинити волю Твою. Боже, дай нам серце, Господи, таке, щоб Ти, Господи, міг працювати над ним, Господи, во ім'я Ісуса Христа. Прости наші провини, Господи, бо ми є люди, ми так часто помиляємося, але милість Твоя, кров Ісуса Христа, Сина Божого, вона омиває від всякого гріха. І цей день, Господи, цей ранок просимо Твого благословіння, Твого ведення, Твого помазання, Господи, нехай, Господи, Твоє ім'я сьогодні буде благословенне, прославлений Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.